У нас на балконі пустують ось такі гарні кашпо з ротангу. В свій час там росли петуньки. Але зараз в такі пасмурні дощові дні хочеться додати трішечки яскравих осінніх кольорів. Тому сьогодні зранку сіли з мамою і поїхали в найближчий садовий центр шукати ті самі яскраві осінні барви. Першочергово очі, звичайно, кинулись на ось цю красу, але воно буде завелике для тих маленьких кашпо. Тому налюбувалися та й пішли собі далі. Я взагалі хочу знайти верес. Мені здається, що саме ідеально він буде туди пасувати. Забрала буквально останні позиції. Також взяли мішочок ґрунту. Верес треба садити в кислий торф. Дома одразу розвантажуємось і починаємо висаджувати цю всю красу. Загалом у нас є 4 ось таких довгеньких плетених кашпо з ротангу. І на одне кашпо, я думаю, вмістити два саджанці. Гляньте, які гарнючі, різнокольорові, просто хочеться спинитись та порозглядати їх. Взагалі я розраховую на те, що цей верес гарно перезимує і все ж таки витримає нашу зиму на балконі. Ну а зараз, в принципі, догляду за ним абсолютно ніякого не потрібно буде. Дощики щодня будуть це все поливати. Ще уявіть, зранку прокидаєшся, з ліжка дивишся на вікно, а там ось така цвіте краса. Загалом у нас на дворі дуже похолодало, як бачите, ми сьогодні добряче позамерзали, поки це все висадили. Але декілька годин роботи і таку гарненьку ізюминку зараз повішаємо на наш будинок. У нас на балконі скляна огорожа, і ось ці кашпо з ротангу ми робили під замовлення. Ну і не дарма я це все задумала, насправді вийшло дуже гарно. Ви можете оцінювати наш результат в коментарях. Ну і не забувайте на нас підписуватись, щоб нас не загубити. Будемо вдячні за лайк.